Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами завітаємо у гості. Відгадайте загадку та дізнайтесь, до кого ми завітаємо в гості. Як переходиш вулицю, на розі зупинись і перш за все уважно на мене подивись. Про кого мова йде? Так, звісно, про світлофор. Малята, а для чого потрібен світлофор? Світлофор необхідний для регулювання руху транспорту та пішоходів. А із чого складається світлофор? Складається він з трьох або двох кольорів очей. Червоний, жовтий, зелений або червоний і зелений. А що означають кольори світлофора? Для того, щоб пригадати, пограємо в гру, яка називається «Закінчи речення». Підморгне зеленим оком, ми йдемо. Підморгне червоним оком, ми стоїмо. Якщо жовтим він моргає, підождіть. В небезпеку ви, малята, не спішіть. Так попереджає нас світлофор. Місто, в якому з тобою живем, можна по праву зрівнять з букварем. Що ж це за така дивна азбука? Для чого потрібно знати азбуку міста? Діти, ця азбука – це дорожні знаки. Давайте пограємо в гру «Азбука вулиць і доріг». Я вам показуватиму дорожній знак, а ви пригадуйте та називайте його. Пішохідний перехід. Підземний перехід.
Надземний перехід.
В'їзд заборонен. Головна дорога. Лікарня. Автобусна зупинка. Трамвайна зупинка. Рух на велосипеді заборонений. Велосипедна доріжка.
Діти, хтось до нас стукає. Давайте відчинимо двері. Ми на знаки не зважали, у пригоду ми попали. Болить у мене голова, ще й поранена нога. А у мене цілих дві. Як же йти тепер мені? А ще руку перебито, ось висить у рукаві. І, до речі, ось п'ята з черевичка вигляда. А всьому виною гра посередині двора, посередині дороги не доводить до добра, завдала біди вона. Що ж, малята, треба терміново допомагати. По-перше, треба викликати швидку допомогу. Нагадайте мені, за яким номером викликаємо швидку? Звісно, 103. Далі треба повідомити батьків цих неслухняних діток. А ось і швидка приїхала, тепер їм нададуть першу допомогу. Що, малята, тепер, сподіваюся, ви запам'ятаєте, що не можна гратися на проїжджій частині та будете завжди виконувати правила дорожнього руху.
Малята, зараз ми з вами зробимо аплікацію, яка називається «Дорога». Уважно дивіться на екран та повторюйте. Можете пофантазувати та добавити щось своє або зробити свою дорогу.
На вулицях міста багато різного транспорту і пішоходів. Завжди дотримуйтесь правил безпеки на вулиці, і вам не доведеться звертатися до лікаря.